Вся ця історія з штрафом на електровелосипед мене не відпускає, тому я вирішив зателефонувати на гарячу лінію Національної поліції, послухати від них роз'яснення щодо цих правил дорожнього руху і чим вони керуються, точніше керувався цей інспектор, коли виписував такий протокол.
Вас вітає гаряча лінія Національної поліції України. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години.
Національна поліція, мене звати Ольга, доброго дня.
Да, доброго дня. А підскажіть, будь ласка, хтось може по правилам дорожнього руху роз'яснення дати? Чи куди правильно звернутися, щоб дали роз'яснення?
Є окрема гаряча лінія департаменту патрульної поліції. Якщо є питання по штрафам, постановам і так далі, саме патрульна поліція, запишіть її гарячу лінію.
Да, да.
Телефон 044
Да.
323
Да.
0300.
Угу. Спасибо. До побачення.
Так, гарного дня.
Да.
Вітаємо! Ви зателефонували на гарячу лінію Департаменту патрульної поліції.
Департамент патрульної поліції. Добрий день.
Да, доброго дня. А підскажіть, будь ласка, мені хтось може надати роз'яснення по правилам дорожнього руху? Якби? Ну, там ситуація, яка їхав на велосипеді, на якому встановлений електродвигун 500 Вт, це 0,5 кВт. І поліція виписала штраф за те, що я їду на велосипеді без прав і без техпаспорта. Вони сказали, що потрібно мати категорію А1 на такий транспортний засіб. Може ви.
Це у вас велосипед з електродвигуном?
Да.
500 Вт?
Да. Це 0,5 кіловата. Там і кіловата навіть нема. <clears throat>
Так, такі двигуни відносяться до категорії малопотужних двигунів. З приводу того, чи потрібно мати категорію, зараз уточнимо, чекайте. Якщо ваш транспортний засіб перевищує, тобто розганяється більш ніж на 25 км за годину і має 500 Вт, то потрібні права категорії А1.
А якщо він не розганяється до такої швидкості, то
Це не потрібно.
не потрібні. Я зрозумів. А як же ж, ну, умовно кажучи, якщо там якась колізія, спорний момент, то що вони можуть казати? Що ми їхали за тобою, а ти.
Я вам не підкажу. Це потрібно спілкуватися з поліцейськими.
Ага.
Знову ж таки, ця потужність має бути до 500 Вт і швидкість до 25 км за годину.
Угу.
Тоді не потрібні права.
Хорошо, а ще тоді можна питання задати, якщо Вот, ну, от є оці, <clears throat> ну, от зараз продаються типа електроскутери, у них там і кіловат, і 2 кіловата є потужність, тобто їх на облік я ж
Угу. А1 потрібно посвідчення водія мати.
надо, щоб була категорія, да? Тобто на облік вони не ставляться, але права должны бути, правильно?
А1. Категорія повинна бути, так.
Все, я зрозумів, спасибо.
Будь ласочка, гарного дня, до побачення.
Да, до побачення. Отаке роз'яснення надала поліція.